Артур, ну сьогодні довелося з лавочки подивитися на гру. Враження, враховуючи, що так от як терези коливалися сьогодні події під час матчу.
Ну, терези не те, що коливалися, а дуже коливалися. Доволі непроста гра вийшла. Хотілося б подякувати супернику. Цікава гра, непроста. І дякуємо, що виграли. Дякую команді своїй. Дякую, що віддали повністю свої сили і перемогли.
Ну, переможний гол виявився таким ефектним.
Ефектним, дуже ефектним. Сергій молодець, взяв на себе ініціативу та забив. Дуже, дуже дякуємо.
А далі Листопад закликав тримати м'яч.
Ну, Васильович молодець, він розуміє, що робити, що підказувати. Тому є гра, тому є розуміння, є командна гра і найголовніший результат.
Результат по грі
Я думаю, що так.
з перемогою.
Дякую.